Ти в ефірі вже? А якщо ви нас дивитесь з запису, тому що коли ти виходиш в прямий ефір, твоя техніка трошки відстає. Тому всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist. Тут проводяться чудові розіграші, тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки та що ж можете дізнатись багато цікавого про інструментальну тематику саме. Тому що саме на цьому і спеціалізується компанія Vist Україна і наш YouTube канал. Мій смартфон ще, до речі, не відобразився в цьому прямому ефірі, вже відобразився. Тому всі, хто дивиться нас в прямому ефірі, зробимо тихіше на смартфону. Я вас вітаю. Дякуємо, що завітали до нас в прямий ефір. Напишіть, будь ласка, як ви нас чуєте, як ви нас бачите, чи все нормально зі звуком і картинкою, чи комфортно вам дивитися. Нагадаю, що сьогодні ми будемо розігрувати два подарунки. Перший подарунок – секатор акумуляторний, це головний подарунок. Я, до речі, не бачу, добре чути та видно. Супер, дякую. Перший подарунок – це секатор акумуляторний з батареєю та швидким зарядним пристроєм. Це головний подарунок і отримує головний переможець. Ну і додатковий подарунок за проявлену вами активність, це ось такі садові ножниці, отримує та людина, яку ми виберемо через Random.org. Тому що ви писали під попереднім розіграшем, що не встигаєте ви відповісти на запитання, в когось швидше працює інтернет, в когось повільніше. Тому ми вирішили, що ми розіграємо ножниці сьогодні через програму Random.org. А як ми будемо в майбутньому розігрувати додаткові подарунки, ну, я не знаю. Тому обов'язково дивіться наші прямі ефіри, тому що, ну, можливо, в майбутніх прямих ефірах, а у нас ще точно буде в два в цьому році, ми, можливо, розіграємо щось серед вас. Так. Також зроблю невеличкий анонс, що додамо ми ролик розіграшу на місяць листопад на наступному тижні, тому також обов'язково слідкуйте і зможете виграти якийсь подарунок, також ви дізнаєтеся, який на наступному тижні, але я думаю, щось гарне. Так, бачу, що питань в чаті немає. Я думаю,
Є коментарі, пишуть люди, які вигравали вже.
да, я бачив, до речі, я бачив, що там на початку були люди, які вигравали. Дуже, ну, кажу чесно, нам дуже приємно. Я сподіваюся, і вам приємно, що ви перемогли, так, і користуєтесь нашим продуктом. Я сподіваюся, наш продукт вас не розчарує і ви будете ним задоволені. Ми робимо для цього багато всього. Тому Дмитрій Атанасов, пам'ятаю, плюс-мінус. Я пам'ятаю, що ви виграли шуруповерт. І, до речі, під цю систему, яку ви виграли, ви можете просто там докупити у нас секатор тушкою, у вас вже є акумулятор, і користуватись, якщо ви, звісно, не переможете ще й сьогодні. Тому що удача така. І Везунчик також, пам'ятаю, вигравав. Класний нік, я його запам'ятав. І ось також, як корабль ти називаєш, так він, в принципі, і пливе. Тому всім дякую. Дмитро Атанасов пише розіграти через рандом. Сьогодні розіграємо через рандом, а в майбутньому будемо бачити. Можливо, щось колись ще й розіграємо в прямому ефірі. І так, давайте перейдемо до самого розіграшу. Механіка зрозуміла, ті, хто нас давно дивляться, вони знають. Через random.org є список, випадає випадкове число, під яким номером ти захований, ти перемагаєш. Також я нагадаю, що один коментар, один учасник. Це наше таке внутрішнє правило. У нас, скажімо так, фішка нашого розіграшу в тому, що самі ж учасники нам диктують правила, як нам розігрувати подарунки. Ось недавно проходив по Україні такий масовий розіграш. Ну, я після цього розіграшу трошки видохнув, бо зрозумів, що ми, ну, взагалі максимально відкриті. Так, random.org, генеруємо випадкове число і розігруємо. Розпочинаємо з торгової марки Verano, цих садових ножниць, і будемо шукати спочатку переможця саме для садових ножниць. Майбутні переможці. Ті, хто виграв, напишіть нам, будь ласка, в якийсь соціальний месенджер, YouTube, Instagram, Facebook, щоб ми знали, як з вами зв'язатись та доставити вам ваш же подарунок. Перейдемо до списку. Значить, в мене записано 575 учасників. Я зараз до кінця списочка його пролистаю і подивлюсь. Так, 575. Тому в програмі Random.org максимальне число, яке може бути, 575, та будемо генерувати випадково саме під тим номером і буде захований переможець на садові ножниці. Генеруємо 445. 445 номер, саме під цим номером захований перший сьогоднішній переможець. Так, 445, 445. Баланс. Юля, також дивись, тому що це відповідальний момент. Я завжди думаю, що можу нажати на когось не того.
Так, баланс є. Баланс, ми вас вітаємо. Ви сьогодні перший переможець, який забирає ось ці садові ножниці. Вони їдуть до вас. Будь ласка, напишіть нам на будь-який соціальний месенджер, Instagram, Facebook, YouTube. Залиште під YouTube коментар, щоб люди бачили, що нас реально люди перемагають. І ці садові ножниці відправляються до вас. Перший переможець є, ну а тепер до головного, до акумуляторного секатору. Зараз дуже актуально, якщо переможе якийсь виноградник з якимись полями. І тому що, до речі, акумуляторний секатор, ми різали кленові гілки, 2000 різів ми зробили, і акумулятор ще міг робити, але ми просто вже фізично трошки втомились. Тому плюс-мінус 20-25 мм кленові гілки, 2000 різів ми зробили ним. Це на батареї 2 Ампер-години, який йде в комплекті, і вона ще йде зі швидкою зарядкою. Тобто за півгодини ця батарея у вас буде заряджатися. Мені здається, супер, взагалі чудовий подарунок. Так. Нічого в чаті. Давайте тоді його розігрувати. Давай буду генерувати випадкове число. І саме під тим числом буде захований переможець. 377 номер. 377 номер. І саме під ним, так, Леонідівна, я вже бачу, що підписано. Так, Юля? Добре. Коли ти кажеш так, мені трошки вже спокійніше переходити на сторінку. Так, ім'я ЗХ Леонідівна. Бачу, що навіть тут Vorhut є Агро і Vorhut. Вкладочка. Ми вас вітаємо. Ви сьогодні стаєте головною переможецею. Саме ви виграєте цей акумуляторний секатор з батареєю та зарядним пристроєм. Будь ласка, напишіть нам в будь-який соціальний месенджер. Нагадаю, Instagram, Facebook, YouTube. Я так розумію, YouTube ви нас дивитесь, бачите, дякую вам. Дуже приємно, що виграють люди, які прям цікавляться те, що у нас відбувається. Тому що цей подарунок відправляється до вас. Чат, в принципі, без питань. Бачу, що люди хочуть там через програму Random ще додаткові подарунки, але буде якийсь подарунок серед прямих ефірів. Саме я хочу ідея дякувати людям, які дивляться нас в прямому ефірі. Ось це головна ідея. А на сьогодні це все. На наступному тижні, нагадаю, ми додамо ще один анонс. У нас ще буде в цьому році мінімум 2 анонси до кінця року. Ми додамо, тому беріть участь. Це не перший подарунок, не останній. Тому можливість ще виграти точно буде, з'явиться. На сьогодні всім дякую за увагу.